Всім привіт! Ми йдемо на змагання активні парки, да?
Ваня. Так, вихідні починаються зі змагань.
Першого забігу в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році в місті Одеса, друзі, дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого. Ну що?
Пан Віталій, ну що, сьогодні ви то посідаєте
Браво, браво, браво! Вітаємо,
Так,
призове місце?
вітаємо, вітаємо! Як потужно вони фінішують, отримують свої нагороди і оплески від вас.
сьогодні дуже гарна погода, вже покраще. Будемо намагатися, намагатися попасти в призи.
Так, друзі, підтримаємо наших учасників.
п'ять кілометрів.
Ну що, вболіваю за тебе.
Давай.
Два, один, Одеса вперед!
Так, біжить наш прекрасний чемпіон Віталій Раєв!
Бачимо ще фінішерів п'ятірочки.
Это Віталій Раєв!
І зустрічаємо їх бурхливими оваціями.
Уху!
Давай, друже!
Сьогодні серебро їде до пана Віталія Раєва.
Друге місце, задоволений. Гарно попрацював. Все супер.
Раєв Віталій.
У! Найкращий тренер!
А ви Віталія знаєте, така підтримка прям ой-ой-ой, клас!
Це, це тренер.
п'ять кілометрів сьогодні.
Уху! У! Що? Як ваші враження?
Ну, задоволений.
Організаторів здобуває Куракіна і
Супер.